Ситуацію у прикордонні. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, добрий ранок.
Мої вітання, Яно.
Хочу з вами розпочати із Сумщини. Голова української розвідки повідомляв про те, що росіяни готуються до наступу саме в Сумській області, в Сумську область. Яку ситуацію бачать прикордонники зараз на межі між Сумською областю та державою-агресоркою? Чи збільшується там російське угруповання і як воно себе поводить?
Ну, поки ми маємо такого сусіда, поки ми маємо агресію від Росії в бік нашої держави, звісно, варто очікувати і бути готовими до розвитку будь-якої ситуації на будь-якому з напрямків, в тому числі і по напрямку Сум. Бо за прикладом те, що росіяни зараз зробили по Харківській області, по напрямку населеного пункту Липці, по напрямку населеного пункту Вовчанськ, таку ж саму ситуацію росіяни можуть розгорнути і по напрямку Сумської області, саме для того, щоб продовжувати розтягувати сили оборони нашої держави на ті напрямки, де вони створять такі більш зони, де будуть вестися бойові дії більш повноцінно. Але станом на зараз можу зазначити, що ми не фіксуємо, що у росіян достатньо сил для того, щоб досягти якоїсь своєї стратегічної цілі, для того, щоб просунутися вглиб території України досить далеко. Це, власне, і по техніці, і по особовому складу, але, звісно, що сили ворога можуть переважати наші сили, і тому навіть попри те, що у росіян недостатньо своїх потужностей, щоб зайти вглиб, далеко вглиб території нашої держави, знову ж таки для розтягнення сил оборони України, а також для посіяння паніки, вони можуть створити таке саме, як і по напрямку Харківської області, і по Сумській. Тому ще раз зазначу, що ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, зважаючи також, що лінія кордону в межах Сумської області на кордоні з Росією досить протяжна, і це понад 560 кілометрів.
А як зараз діють ворожі ДРГ на Сумщині? Чи стало їх більше?
Ну, їх не більше, але й не менше. Активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп по Сумській області, як і раніше, вона досить висока. Вже вкотре зазначу, що всі, можливо, представляють, що ворожі ДРГ щодня заходять чи намагаються зайти на нашу територію. Це не так, але фактично найбільша їхня кількість викривається саме на напрямку Сумської області. Це може бути і по кілька разів на тиждень, це може бути один раз на тиждень. Тобто немає такого графіку їхнього заходу, але, власне, саме Сумська область, як і раніше, і місяцем до цього, і наприкінці минулого року, залишається найбільш активним напрямком, де ворог намагається застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи.
Угу. А у зв'язку із російським наступом на Харківщину і ймовірною атакою на Сумщину, чи фіксуєте ви збільшення кількості людей, які виїздять зараз з України?
Зараз пасажиропотік, він навіть знизився, бо ще тиждень тому у всіх була така, ну, нагнітання, можливо, паніки, що зараз фіксуються черги на виїзд. Власне, це також прив'язували до змін до законодавства про мобілізацію. Але можу зазначити, що да, певний період ми фіксували перевагу виїзду з України, ніж в'їзд в Україну, але це було пов'язано з тим, що закінчилися великодні свята, і протягом 2 тижнів десь певна перевага була все ж таки на виїзд з України, бо до Великодня більше люди перетинали кордон і значно більше на в'їзд в Україну. Фактично зараз пасажиропотік за добу коливається десь на рівні 80-85 тисяч осіб за добу. В обох напрямках немає ні переваги на виїзд з України, ні на в'їзд в Україну. Бо коли збільшувався пасажиропотік і перевага йшла на виїзд, тоді в середньому десь кордон перетинало за добу близько 100 тисяч осіб в обох напрямках. Ну, але ще раз зазначу, що перевага там в кілька тисяч до 10 тисяч могла переважати саме на виїзд з України за добу.
Угу. Дякую за інформацію, пане Андрію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.